Так, отже, да, спочатку розділ, тема розділу «Західноукраїнські землі в міжвоєнний період». Да, тобто тисяча дев'ятсот вісімнадцятий — тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятий. Да? Е, війна ж на українських землях, Друга світова мається на увазі, почалася не в сорок першому, як про це говорить руснява пропаганда і радянська пропаганда. Війна для наших земель почалася в тридцять дев'ятому році. Далі. Е, ну, власне, сьогодні ми так сконцентруємося на Польщі, але перед цим. Ну, тобто, запишіть там українські землі в складі Польщі, під заголовок, під, під тема уроку, да? І, е, і, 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 і запишіть ще один заголовочок, це, давайте так, загальна характеристика. Загальна характеристика, тобто українське, західноукраїнських земель у складі іноземних держав. Загальна характеристика. Чітко визначаємо, які українські землі, до складу яких держав входили. Е, можливо, це буде зручніше зробити на презентації. Мабуть, так. Давайте таки ми вимкнемо підручник. Загальні риси, тоді повернемося до підручника, а ми ввімкнемо презентацію. Зараз ви побачите, велика тема вона ось, західноукраїнські землі у складі Польщі, ну, у складі Польщі, да? В даному випадку ми будемо сконцентруємося на Польщі. Але спочатку, спочатку, е, дивіться, українські землі, етнічні українські землі. Да? Етнічні українські землі, тобто, бачите, е, значить, етнічні українські землі, тобто там, де стану... населення України було більшим, да? От навіть, от бачите, Придністров'я, Кубань, Слобожанщина, Берестейщина, Холмщина і так далі. Да? Стародубщина. А власне, ось оце. Давайте отак і запишемо, так і визначимо. Запишіть, будь ласка, ось таке становище. Запишіть, ну, схемкою теж, да, там зверху Польща, внизу, да, ну, три колоночки зробіть і запишіть. Польща.
Загальні риси політики держав. Кожна держава загалом проводила свою політику стосовно українців. І ми будемо виділяти, і певні особливості будуть в кожної держави. Когось ця політика буде жорсткішою, когось м'якішою, когось такою собі. Да? Але, в общем-то, загальні риси ми можемо виділити. Давайте їх запишемо. Загальні риси політики держав. Так і напишіть під заголовчик. Загальні риси політики держав. І, власне, ось вони у вас на екрані. Я так зараз поставлю, щоб всі видно було. Ось. Загальні риси політики держав. Їх теж давайте коротенько виділимо, запишемо. Продовжуємо. Тобто загальні риси політики Польщі, Румунії та Чехословаччини – це в нас асиміляція, стримування економічного розвитку, репресії проти діячів визвольних рухів, да, національно-визвольних, національний гніт, ну і відмова між, від міжнародних зобов'язань, про них там ніхто не заморачувався і не думав. Ну, форми різні, да? Від м'якої до жорстокої, жорсткої, мабуть, правильніше. Ось так. Е, тепер, власне, переходимо до нашої другої Речі Посполитої, як любили казати поляки. Точніше, Польщі. Визначимо обов'язкові дати, поняття, моменти, які в нас тут відносяться до становища українських земель у складі поляків, у складі Польщі. Отже, ми визначили з вами ось цей моментик. <clears throat> Да? Значить, ми вже знаємо ці моментики. Да? І тепер, власне, сконцентруємося на українських землях у складі Польщі. Як відбувалося входження українських земель після Першої світової війни? Австро-Угорщина розпалася, на її руїнах постала нова, ну, Друга Річ Посполита чи Польська держава. Правильніше, мабуть, буде Польська держава, то там поляки просто так е, скромно називали польську державу Друга Річ Посполита. Ну, от дивіться, була, по-перше, ну, Варшавська угода з У Ен Ер, вона потім же ж була перебита Ризьким договором. В общем-то, Ризький договір один із найважливіших в цьому плані, тому що за Ризьким договором це була підписана Польща і Радянський Союз, сторони, які підписали Ризький договір, він у нас обов'язковий, до речі, в темі двадцять другий З Н О. Так от, за цим договором поляки з Радянським Союзом, в общем-то, домовлялися про взаємні, якби, поступки і не притязання на, на інші українські землі. За цим якраз договором, бачите, да, до Польщі відійшли оці всі землі, які ми назвали, да, в обмін на визнання Польщею радянської влади, встановлення радянської влади на українських землях, так званої Української Радянської Республіки. Також важливою датою в цьому плані був, запишіть, будь ласка, тисяча дев'ятсот двадцять третій рік. тисяча дев'ятсот двадцять третій рік.
Це обов'язкова дата. Це обов'язкова дата. тисяча дев'ятсот двадцять третій. Визнання країнами Антанти, визнання країнами, я диктую, ви записуєте, визнання країнами Антанти входження Східної Галичини, входження Східної Галичини, зараз, входження Східної Галичини, ось, входження Східної Галичини до складу Польщі, до складу Польщі, кома, саморозпуск уряду ЗУ Ен Ер. Визнання країнами Антанти входження Східної Галичини до складу Польщі. Саморозпуск уряду ЗУ Ен Ер. Нагадую, що уряд ЗУ Ен Ер на чолі з Євгеном Петрушевичем діяв у еміграції, або, кажуть, інколи таке слово застосовують, екзилії. Екзилія, тобто вигнання. От уряд ЗУ Ен Ер після того, як, в общем-то, українські, західноукраїнські землі були окуповані поляками, уряд ЗУ Ен Ер емігрував за кордон, якщо не помиляюсь, Францію, і діяли звідти. Намагалися боротися, безумовно, зверталися до міжнародної громадськості з потребою, з проханням, ну, якби дати українцям, українцям шанс. Так? Але, в общем-то, пам'ятаєте, що серед країн Антанти, в общем-то, була доволі потужна підтримка Польщі з боку Франції. Країни Антанти переможці. Вони після Першої світової визначали е, світовий, не світовий, європейський, так точно, устрій. І, е, в общем-то, Франція дуже сильно допомагала французам, дуже сильно допомагала. Ой, французам точно допомагала, полякам вона допомагала дуже сильно. І таким чином в двадцять третьому році, от, да, уряд ЗУ Ен Ер, він е, діяв десь із тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року в еміграції, от він діяв до двадцять третього. В двадцять третьому році от, боротьба до двадцять третього року типу йшла. Можливо ж, там хтось дозволить виділення ЗУ Ен Ер в окрему державу чи ще щось. Але в двадцять третьому році країни Антанти, в общем-то, визнали входження Східної Галичини до складу Польщі. Е, значить, Польща обіцяла дотримуватися прав українців, да, національних меншин там і так далі. Цього, безумовно, не сталося.
Вони час часом відходять від цього. Польща не зовсім в даний момент демократична країна, там Пілсудський, там диктатура військова. От, він там начальник держави. Ну і уряд ЗУНР у двадцять третьому році він сам розпустився, тому що сенсу зберігатися, збиратися і щось доба-, до, до, добиватися вже не було. Це важлива обов'язкова дата. Далі. Поняття важливе. Запишіть, будь ласка, східні креси. В З Н О це поняття є. Я недавно, ну як недавно, давненько, але виставляв в Інстаграм тест. Е, там, типу, е, українські землі, у складі якої держави мали назву Східні Креси. Ну і там була там Польща, Польща, Румунія, да.
Ой, я це знаю. Це, до речі, не тільки українські землі, це ще й білоруські.
Да, да, і білоруські, да. Да.
Ну, коротше, це східна Польща, яку забрала в С- Радянський Союз у Польщі.
На сход. Коли забрав? В тридцять дев'ятому вже?
Ну, в тридцять дев'ятому, так, коли розділ Польщі був.
А, да, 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 да. Да, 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 правильно. Тобто східні креси, ну, поки що говоримо про вісімнадцятий рік, да? От дивіться, східні креси, ну, як вісімнадцятий, міжвоєнний. Східні креси – це, в общем-то, назва, да, східних земель Польщі. Туди входили дійсно от українські землі, і не тільки Білорусь, наприклад, білоруські землі, да, які входили до складу Польщі. Оце були якраз східні креси, ну там західні, Західна Білорусь. Запам'ятайте, це слово східні креси ще називали Закерзоння, там же була лінія Керзона, а, да, а, Радянський Союз і цивілізацію відділила. Ось. Ну і, в общем-то, східні креси, в тому числі от Лемківщина, бачите, Бойківщина, Надсяння, Холмщина, Підляшшя, там Східна Галичина, це все східні креси називали. Таке цікаве слово. Ось, це важлива штука, східні креси. Ну, денаціоналізація ми проговоримо зараз, яким чином вона відбувалася, в якому плані і так далі. Да, от дивіться. Перш за все, це мова, це школи, да, навчальні заклади. А якщо там вони в Австро-Угорщині були ще початкова освіта, там була рідною мовою, то в Польщі вона скасовується, і навчальні заклади переходять на польську мову. Українська мова, вона називалася хлопською такою, типу, да? Ну, от малоросійською, да? Тобто принижували, принижували, да? А, значить, а відповідно треба було вчити російську, там, польську мову і так далі. А ці мови визначалися панськими. Да? Ось так. Щодо економіки, зараз покажу. Економічне становище. Оце важливо. От економі, ми сказали там, да, одна із рис – це економічне, що там, пограбування, економічне стримування. Економічний розвиток. Ви собі виділіть, запишіть. В економічному плані Польща була поділена на дві, е, ну такі два округи, будемо так казати, на дві економічні зони.
Польща А і Польща Б. Угу. Польща А – це були корінні польські землі, куди вкладалися гроші на розвиток економіки, де розвивалася економіка. Там підтримували розвиток економіки, туди вкладали гроші, туди там забезпечували. Ну, це корінні землі, це більша частина населення поляки, і там економіка розвивалася, туди вкладалися кошти. Да? Там іноземні капіталісти були і так далі. Польща Б, Польща Б – це у нас економічні райони. Ну, в общем, тут в ці економічні, в це економічну, в ці економічні області під назвою Польща Б входили е, землі, де частина, ну, більша частина населення були не поляки, тобто не польські землі, будемо так казати, не корінні польські землі. Да? Це західноукраїнські та західнобілоруські землі. І, відповідно, на цих землях гальмувався розвиток економіки. Да? Розвиток економіки гальмувався, ці землі використовували як сировинний придаток, викачували сировину, тільки гроші сюди не вкладалися, якесь там будівництво чи ще щось не було. Ось так. Це важлива штука. Ну і важлива штука – це кооперативний рух. Нагадую, що кооперативний рух виникає ще в кінці дев'ятнадцятого століття на українських землях. Я вам нагадаю, що це таке, ви собі відзначте, якщо перший раз чуєте це поняття. Кооперативний рух – це в нас е, створення спілок, об'єднань для підтримки один одного, для підтримки економіки. Ось так, створення спілок, об'єднань для підтримки економіки. Ага. Е, тобто, оці спілки, кооперації, об'єднання, вони створювалися людьми для того, щоб, ну, по суті, вижити в важких умовах, для того, щоб підтримати один одного. Я вам зараз поясню, які це спілки були, ви зрозумієте. Були споживчі спілки, тобто які, наприклад, постачали товари за там, меншими цінами населенню, да? Продовольство постачали, які підтримували село, селян і так далі. Були кредитні спілки, які е, давали кредити, позики населенню під невеликий відсоток або взагалі без відсотків, типу в борг, да, дали без відсотків, тому що е, були так звані лихварі, лихварство, да, ну, кредитори, які просто грабували, просто грабували населення, давали під величезні відсотки, і потім просто людина, щоб віддати кредит, останні труси продавала, я вибачаюсь. А кооператив, ну, от кооперативи – це такі об'єднання. Тобто є таке гасло, запишіть, гасло кооперативного руху: свій до свого по своє. Гасло кооперативного руху. Свій до свого по своє. Кооперація – це важлива тема.
Вона ще у нас починається в кінці дев'ятнадцятого, на початку двадцятого століття на західноукраїнських землях. І тема дуже важлива. Західноукраїнське населення загалом і в Австрії, в Австро-Угорщині, воно було доволі економічно відсталим і пограбованим, і дуже важке економічне становище. Там малоземелля, безземелля селян, там теж колоніальний характер економіки. Австро-Угорщина, по суті, не розвивала ці землі, викачувала сировину. Селяни малоземельні, безземельні, дуже важке становище, тому якби це спричинює еміграцію масову, трудову, да, там в дев'ятнадцятому, на початку двадцятого століття з західноукраїнських земель виїжджає до Канади, Ан-, Америки, Бразилії, Аргентини, ну, за різними оцінками від півмільйона до сімсот п'ятдесяти тисяч. Багато людей. Тому у нас зараз такі великі діаспори в Канаді, наприклад, в Америці, да? Тому що от ще з дев'ятнадцятого століття, да? Може, чули кон-, конкурс Петра Яцика. Яцик хто? Емігрант західноукраїнських земель, який досяг успіху в Америці. Так от оцей кооперативний рух, народ, важлива штука для того, щоб якось підтримати місцеве населення, да? Для того, щоб якось, ну, от, послабити його біди, е, ну, якісь небайдужі люди, вони от починають створювати ко-, такі кооперативи, кооперації. Кооперація – це діяльність, спрямована на створення різних форм і видів кооперативів, кредитних, споживчих, сільськогосподарських. Тобто люди, да, типа, в єдності сила, да? От вони об'єдналися, якісь там небайдужі, скинулися грошиками і, наприклад, там, е, постачають селянам е, сільськогосподарську продукцію якусь, чи там за, ну, зерно, посівний матеріал по нижчим цінам, щоб селяни якби вижили, да? Е, або там споживчі, продовольчі кооперативи, тобто продовольство їм постачають, да, там якимсь бідним вообще селянам, які просто приречені на голод. Або ж кредитні, тобто, да, теж скинулися отак і, в общем-то, дають там під маленький відсоток або без відсоток просто кредити, да, дають людям, щоб люди змогли просто вижити. Бо становище складне, дійсно складне, це не просто слова, що ми там кажемо, от біда, там жили погано люди, та не то, що погано, а дуже погано. Ось.